Привіт! З вами професійний візажист Каріна KNIFE, і ходять плітки, що професійні візажисти користуються тільки люксовою косметикою, але це не так. Я дуже сильно люблю бюджет, я дуже сильно люблю палеточки з магазину Eva, і сьогодні ми з вами будемо підбирати аналоги на найпопулярніші люксові палетки серед бюджету. Палетка Dior Backstage підкорила серця великої кількості дівчат, тож я просто не могла не знайти сюди аналог Glambee Lovely та Eveline Look Up. Палеточка Glambee знаходиться у такій захисній коробочці. У комплекті до цієї палеточки також йдуть спеціальні наліпки під очі, які захищають ваш макіяж від тіней, які будуть осипатися, хоча вони не збираються осипатися, в принципі. Вона у мене вже трохи поюзана, бо саме нею я робила макіяж для цього відео. Палетка має 9 відтінків і 6 з 9 повністю співпадають з палеткою Dior. Я вважаю це суцільним успіхом. З першого погляду палетка Look Up від Eveline також виглядає дуже подібною до Dior. Ну подивіться на цю концентрацію кольору. За свотчами палетка Eveline мені менше схожа на Dior Backstage, ніж Glambee. Тут у нас 4-5 співпадінь, але ця оксамитова текстура – це просто вау. Я знайшла ідеальний аналог на нашумівшу палетку Pat McGrath, і це палетка від Patricia Ledo Atelier. Тут цілих 10 відтінків, вона у нас на магнітику. Зняла захисну плівочку і побачила дзеркало просто шикарної якості. Я просто не можу не дивитися на ці рефіли, вони настільки прекрасні. Палетка просто шикарна, особливо відтінок Sapphire. Ось цей синій, він мега потужний, він мега яскравий. Тіні відчуваються м'яко, легко переносяться. У палетці Pat McGrath 10 відтінків також, і тут 10 відтінків, і співпало 9 з 10 або навіть 10 з 10. Це суцільний меч. Наступний лот взагалі не гірше, бо палетка Too Faced Born This Way знайшла свій бюджетний аналог, і це Lamel Self Love. Обидві палетки мають по 6 відтінків, і у нас 5 співпадінь з 6. Лише одне запитання. Ну чим це вам не люкс? Розхіднику в цієї палетки майже не буде, бо на відміну від минулих тіней, тут формула доволі тверда. Ніяким чином це погано не буде впливати на яскравість кольору, але загалом просто кажу, що розхідник у цієї палетки мінімальний. Не відходячи від ламель, розглянемо аналог на Natasha Denona. До речі, тут, на жаль, у мене лише 2-3 співпадіння з 5. Тут більше не аналог на якусь конкретну палетку, а в цілому на її палетки, погодьтеся, формат абсолютно майже ідентичний. Сяючі відтінки, на відміну від минулої палетки, вже не є жирними. Взагалі вони дуже сухі, тверді, але при цьому колір передають просто шикарно. Матові тут напівпрозорі, дуже нюдові, такі легенькі. Я б радила цю палетку для тих, кому хочеться більше цікавих сяючих відтінків. Ну і остання манюня – це аналог на палетку Charlotte Tilbury від Max Factor. Але точніше її потрібно тримати ось так, Щоб різниця була ще менш помітна. І це попадання 4 з 4. Я дуже люблю бренд Max Factor. У них взагалі дуже багато крутих продуктів, і я не знаю, як вам це пояснити, але на дотик ці тіні відчуваються як люкс. Прекрасний варіант, якщо полюбляєте денні сяючі макіяжі у стилі Old Money. Тихий шик. А як ти вважаєш, який аналог люксу був найбільш влучним? З вами був професійний візажист Каріна KNIFE. Муа!